З Днем Святого Валентина! Цей день став частиною сучасної культури в Україні не так давно. Особисто я дізналася про існування цього милого свята після розпаду ес ер ес ер. Happy Valentine! This day has become part of modern culture in Ukraine not so long ago. I personally learned about the existence of this cute holiday after the collapse of the U S S R. Це неофіційний день всіх закоханих на нашій планеті. Легенда говорить, що святий Валентин був священником, що таємно вінчав пари, яким було заборонено брати шлюб. Пізніше його визнали святим. This is the unofficial day of all lovers of our planet. Legend says that Saint Valentine was a priest who married couples secretly, who were forbidden to marry. Later he was named a saint. Якби цього свята не було, його варто було б придумати. Святкова аура кохання, відчуття наближення весни, красива історія. чотирнадцятого лютого – чудова дата, що швидко стала популярною в Україні. If this holiday did not exist, it would be worth inventing it. The festive aura of love, the feeling of approaching spring, a beautiful story. February fourteenth is a wonderful date that quickly became popular in Ukraine. Це красиве, демократичне і тепле свято, бо любов може бути різною і завжди має право на існування. Коли двоє кохають, то стать, зовнішність, вік, інші подібні дрібниці стають непомітними в промінні кохання. This is a beautiful, democratic and warm holiday, because love can be different and always has the right to exist. When two people love, gender, appearance, age, and other such trifles become invisible in the race of love. Звичайно, будь-яке популярне свято, тим більш таке романтичне, то широке поле для бізнесу, який пов'язаний з подарунками, квітами, листівками. Це не тільки дарує радість, але й рухає економіку країни вперед.
Of course, any popular holiday, especially such a romantic one, is a wide field for business related to gifts, flowers, postcards. This not only gives joy, but also moves the country's economics forward. Для щиро закоханої людини не так важлива ціна подарунка, як увага коханої людини. Тому навіть маленька листівка у формі серця «Валентинка» буде приємною і бажаною, коли є кохання. For a person who is truly in love, the price of a gift is not as important as the attention of a beloved one. Therefore, even a small postcard in the form of heart, Valentinka, will be pleasant and desirable when there is love. День Святого Валентина став символом, святом кохання, що палає, незважаючи ні на що. Мало хто знає достовірну історію його виникнення. Правда обросла легендами. Важлива любов – топливо і рушійна сила життя. Saint Valentine's Day has become a symbol, a holiday of love that burns no matter what happens. Few people know the real story of its origin. The truth has grown into legends. Love is important, the fuel and driving force of life. Кілька років тому я написала вірш українською про це свято. Це було ще до початку війни, в минулому житті. Нехай любов і правда завжди перемагають. Всім миру, щирого і взаємного кохання. Ще раз зі святом. A few years ago, I wrote a poem in Ukrainian about this holiday. It was before the start of the war, in a past life. May love and truth always win. Peace to all, sincere and mutual love. Happy holiday once again. Сьогодні День Святого Валентина. В скарбничку днів яскрава намистина. Нагадування, що кохання є на світі і що любов'ю всі ми оповиті. Щасливою, нещасною, солодкою, гіркою, і вчасною, і невчасною, що не дає спокою, нестримною чи ніжною, взаємною чи ні, що часом на очах у всіх, а часом десь в тіні. Любов буває різна, складна чи то проста, до чоловіка, жінки, а може до кота, до рукоділля, соцмереж, рибалки, на всю котушку чи на мінімалках.
Немає в світі жодної людини, що без любові прожила хоча б хвилину. Це той вогонь, що тліє чи палає, але на кожен подих надихає. Любіть, кохайте, падайте, літайте, але в кохання віри не втрачайте. Того і те, що любите, цінуйте і плекайте, думками чи руками ласкаво обіймайте.